Помінятися на МКшку.
Бачу, пушить.
Та ні, вже вони.
Low HP.
Хорош.
Хорош. Серега. Серега, підпушуй. Є хіл якийсь?
Є, дві аптеки. Дав аптеку.
Тип на заборі.
Одну дай. О, дякую.
Є граната, куди кидати, кажіть?
То викидай всередину, вони десь.
Ні-ні-ні, один на заборі. Тут на заборі.
Вас пушить один. Справа вас один підпушить.
О, гранатою нокнув на жовтій. Він тут во!
Low HP! На мені!
А як він мене з розвороту ще й нокає? Low HP.
У мене зліва ще тип.
<laughs> Я йому дуже дохуя дав. Хорош. І тут в упорі low HP.
Вертай, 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 вертай. Не спіши, не спіши, не спіши.
Дав йому, файно.
Піднімай Сергія.
Не рухайся.
Сергій, біжи зразу мене піднімати, я дотікаю.
Хаєшка полетіла. Флешка.
Серега, біжи до мене, Серега.
Кай.
Я дотечу зараз.
Тут двоє жмуть.
Я дотік, все.
Ні, не дотік.
У мене десь є тут.
Хуйово.
Треба було бігти зразу просто.
Я чіп сразу забрав.
Йдіть нашого ще підніміть.
Так тут тип жме.
Біжу, біжу.
Тут десь був біля мене один.
Вони теж попіднімалися, ви ж не добивали, ні?
Я чую, що тихо, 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 пацани, тихо. Ні.
Не.
Маєш аптеку, дід?
Маю.
Пушить один.
Хорош.
Добре. Не спіши. Не спіши, Серега. А вони там з іншим складом закосились.
Єсть, один сразу.
Ой, файно.
Добре, догорів. Серега, не пуш, не спіши.
Треба якось разом або пушити, або не пушити.
В ангар, ангар.
Вони зверху з вікна можуть.
Ні-ні-ні, не можуть. Там неудобно підлазити.
Мені здається, один на оранжевій десь має бути ще тут, за тим парканчиком.
Пушить! О! Єбать, тут туалет!
А, прикинь, в туалет закиньте йому зліва. Туалет А. І тут в туалеті зліва.
Нема чого. І за хатою.
А, все, вони всі пушать. Зліва.
За забор. Ой, хорош.
Хорош.
Пушить, пушить!
Тихо.
Пушить справа! Ой, ху!
Хорош! Диви на
Єбать!
Лучший.
одному хп хорош.
Красава, дід.
Блядь, що ти замутив?
Тут ще хтось?
Сидів далі в туалеті цей сольник.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Да.
Прикинь, хуєсос який!
За нього забули.
Він, прикинь, сидів в туалеті, я думав, його вбили.
Да, то було жорстко.
Він сидів без звуку просто.
Ну пізда!
Прикинь. Але ти хорош, на одному хп вистріляв їх.
Ну? А, то хата та. Давай.
Зараз буде двіж на.
А з нами є люди?
Мусить бути.
Кого не бачу.
Один якийсь долбойоб.
Один чувак з нами падає.
А, справа?
Прям біля тебе летить.
А.
На хату падає, на вас, ай, мать, удачі, пацани, нахуй. Там сольник закритий.
А в яку він хату впав? Я дупля не ріжу.
Та на оранжеву.
У мене нема зброї?
В мене
Та в мене зброї нема?
патронів.
Я не бачу хоч. Перший поверх.
Угу.
Тут це в тебе буде.
Треба йому допомогти, бо як ток не доб'є. Давайте заходимо всі разом троє.
Живе.
Є тут у мене! Єба, я йому дав прыжку.
А він нокнувся.
Та. Ти ви бачили з бізона просто в прыжку. Раз.
Я через що ППшки ненавиджу, в них оце от хуйня, типу, блядь, прыжку, віддачі, типу, майже немає.
Шара залетіла. Та да, така шара.
Мене не раз так виносив. Що я казав, що це остання катка.
<laughs> Там дропи ще одні аж там.
Ну.
Я би під'їхав.
Зараз, зараз я цинканув, підожди.
О, біжить, біжить, чувак! Синя, а, це бот, походу.
Добігався. У нього скін такий даунський, я думав, що у нього теплак. Ой, я кажу, теплак, масхалат.
Ну, а що це за машина стоїть оце?
Я не знаю, але там ще далеко машина стоїть.
Ну, я показую, що тут якийсь мило стоїть.
Їдем.
Бачу на горці двох чоловіків.
Можемо ті дропи провірити.
О, диви, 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 біжить в опені.
А то дуже далеко, блін.
За деревом. Отам ще є.
Він один, де ми його запушимо?
Дав тичку там.
Де хто?
На оранжевій.
Погнали, давай.
На оранжевій там двоє, якщо що.
Двоє?
Ну, один біг, а один за ним біг.
Я поняв. Тоді я стою тут, агеп.
Це як мінімум. Це то, що видно було.
Давай. О, я зараз їм сішку привезу.
Дивись, щоб тебе не влупили.
Ні.
Є, отут! Отут прям! На оранжевій є.
Диви, зараз взірвуться! І я теж.
А він втік. Хорош. Підпушуємо, пацани. Тут двоє. Отут. Хорош.
Де ще? Хильнусь, на всякий.
Другий поверх.
Хорош. А хтось мав телефон?
У мене був вроді би.
Мінус.
Да, є телефон.
Заєбісь. Я зразу сюди впаду, полутаю.
Бо мені ще хтось стріляв, до речі, з ніжки.
Угу. Я викликаю гепу.
А що в тебе по аптекам?
Але не пиздіть мій лут, я зараз все полутаю.
Має 4. Вже пізно, 0 попадань. Гепа, тут во, сюди.
Угу. О, це кентуха, подумав за мене. Ще би мені хтось аптечки дав, які в мене спиздили і пусти.
На тобі дві аптеки, один бус, бо ніц немає більше.
Так хоч щось. О. О.
Підходьте сюди тут.
Десь з жовтої лупи.
Жовтий стріляє.
Угу. І справа десь ще.
О! Право десь. Оце вони зря зробили.
Добре, де той що дівся, що у порі був?
Не знаю, поки не бачу.
А тут ящик.
Його нокнув, чувак, то чи вбив зразу, я не пам'ятаю.
Тут є ще хілки гепа, тут де я. Тут є глушник на М24.
О! Єбать, ну так можна жити. Чесно відбіг.
Вас підбирати чи ні? Я на машині.
Та. Забирай, їдемо.
Отут тип.
Тімасик, готуйся сідати.
Блядь, мене там півдзигара горить, на. Зблизько стріляють глушака. Сідай, сідай, сідай. Того біча можемо лишити тут, а хай здихає.
<laughs> Що, лишати його?
Де та лишай, його вже зажимають.
Та, їдемо без нього.
Сам винуватий.
Йому очко рвуть, їдемо геть.
Його нокнули.
Треба
А де стаєм?
Треба десь заїжджати. Я не знаю, давай десь сюди за камінь може.
Де ставати? Де тут все від... Де який? На жовту?
На жовто, так.
Там хтось стріляв недалеко. Звідти.
Давай тут. Тут.
Справа тип десь тут.
Готуйтеся валитися. Кругова оборона.
Ну, я нас за зону трохи. Я десь справа 24, ну.
А, він там є десь. Угу.
Ой, вот. Хорош. Ще хуяр, вон в опені двоє.
Отут, тут.
Він за зоною той дав.
За каменем. Один на жовтій.
Я хилюсь, я хилюсь.
Угу.
У нас тут зона, у нас зліва типи.
Я хиляюсь.
Мене справа, справа десь.
Нам нахуй.
Я сейв.
Та я підніму. А, їбать, в натурі. Чо дими не розкриваються? Чи зліва тип? Ой, пізда. Бля, чекай, мене тип чекає.
Я течу швидко. Хорош.
Я лежачи можу піднімати?
Ні, ти ж став.
Мені показують, що я лежу.
Ні, ти на присидячи сидиш. Юзай аптеку.
Нам треба якось свалювати кудись. У нас з двох сторін жмуть.
Угу. Та-та. Тачка їде, та? Вони біжать в зону, справа смоки кидають.
Типу, о!
Та нас пушить?
Та я кидаю.
А.
Є десь справа гнида.
Отам тіпи ззаді теж.
Угу.
Бля. А є в димах хтось?
Да.
Я туди гранату дав. Акуратно ззаді з оранжеві будуть в спині.
Вбив одного в дим.
І співпрацю дав. Горів пох.
А ще в диму хтось є?
Та не знаю.
Отам. Бля, треба якось перебігати куди.
Хер знає, не бачу. Отам тіпи. Оранжева. Нокнув.
Я теж нокнув.
Вот метка. Оранжево добийте, блядь. Все, добив.
Ой, їбать, я в CV, піднімай зразу. Поки зона помалу йде. Ну, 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 ну.
Я натискав, блядь. Довбана залупа.
Ми в зоні тут? По ідеї, да.
Ні.
Да, ми тут в зоні.
Чуть-чуть. Я за зоною, але я підніму.
Я граю тут поки.
Я машину підігнав укриття. Тут вот десь тип стріляв. Оранжева.
Я хилюсь, я хилюсь. Киньте дим під мене, дим, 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 я в теплак буду стріляти.
Немає нічого, старий. На оранжевий. Він третій шльом має.
Бля.
Але ми йому дали. Дімас, ти його нокнув, та?
Я нокнув його.
Тут на криші.
Побить, ні, давай правих, правих піднімай!
Отут.
Пушим його. Все, хорош, та?
Я свого добив. Ні, я нового добив. Отут ще біжить, отут, отут, отут біжить.
Я туди хає даю, акуратно, сікуля.
Даю флешку.
Даю ще хає.
Може він в диму? За деревом дим!
Блять, я його посадив, добий.
Хорош. Зараз я дим дам, зараз, зараз, зараз.
Дим. Дай дим. Швидко. 10 секунд до зони.
Бля, він ще розкривається в тим. Все, треба бігти. А є ще дими в когось?
Біжу зараз.
Ні. У мене є 4 патрони на
У мене ще три залишилось. П'ять.
Скидай просто вперед.
смокопушку. Гепа, візьми, тобі є смокопушка. 4 пулі.
Хорош. Чекай, зараз сюди дам дим і будемо просто в дим з теплака вилізати.
Угу. Угу. Сука, він тут! Шльом злетів!
Ласка. Хорош.
Де? Ліво!
Зліва, зліва, зліва.
Бля!
Йо-моє! Я стільки надамажив.
Боже, майже.
GG.
Боже, така класна катка. У мене 7 фрагів.
Блядь, не хватило.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Вони четверо проти трьох остались.
Що як нас рандом даун кончений, ми троє катку вивозили.
Я зліва не побачив їх. 594.
Єбать, я там нахлопав.
Бля, 7 фрагів просто.
Хорош.
Ну ти плак.